Ви можете поспілкуватися з людьми. Ви знаєте, вже маємо, ну, більше року ми тут так знаходимося під обстрілами. І якщо раніше ми чули вихода, то зараз ми не чуємо. І сховатися неможливо, тому дуже переживаю за наших мешканців. Я дуже, коли такі бомбіжки, завжди чекаю дзвінка і сподіваюся на те, що ніхто не загинув, що всі живі, здорові з мешканців.
Тихіше стало набагато. Було по 130 прильотів, зараз менше стало вже. Ну, це цю ніч було три прильоти.
Да. А вы живете у Юрича.
Дуже сумно. Дуже сумно і прямо доплачу. Кожен день приходиш і сьогодні їду на роботу, стояв дом. Їду вечором після роботи, дома немає. Це дуже сумно. І плакати можна кожен день. Ну, нельзя. Вороги цього не дождуться.
І вовки ж візьму.